Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник. Святий Миколай, святий Миколай, запрошуєм в гості, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошуєм в гості, святий Миколай.
Здра... Здрастуйте, малята! Я Янгол-помічник Святого Миколая. Кожного року Святий Миколай приходить з неба, щоб нагоду- нагородити діточок за їх добрі вчинки та гарну поведінку подаруночками. Для цього є навіть велика золота книга, в яку ми, ангели-помічники, записуємо усі хороші вчинки кожної дитини. Щоб Миколай знав, кому з діточок подарунки під подушку покласти, а хто заслуговує не на подарунок, а лише на лозинку. І сьогодні святий Миколай приготував багато подарунків, а в мене доручення від нього все тут гарненько приготувати та знайти на землі слухняних і чемних діток, тих, хто заслуговує на подарунки.
Здрастуйте, здрастуйте, діти. Здрастуйте. Ой, лишенько, що мені робити? Скоро свято, а я сяяти не можу. Потрібно негайно щось робити.
Привіт, зірочка!
Ой, як ти мене налякала! Ой-ой-ой, чому ти так завжди мене лякаєш? Чому? Заходь повільніше. Так ніби я тебе, щоб я тебе бачила і не злякалася. Ой.
Ну, добре. Вибач мені. А чому ти така засмучена?
Ой, у мене таке трапилось, таке трапилось. Я загубила своє сяйво. Уявити не можу навіть. Допоможи мені, Янголятко, будь ласка, допоможи.
Добре.
Ой.
Бач, яка тепер ти сяюча, найгарніша серед усіх зірок. А мені потрібно поспішати, потрібно знайти чемних малят, щоб святий Миколай їм подаруночки подарував.
Ой, ой, як цікаво! Ну візьми, візьми мене з собою, я теж хочу тобі допомогти. Ну, будь ласка, будь ласка.
Ну, добре, ходімо разом.
Ой, заклопоталася я. Треба багато зробити справ у домі, і поприбирати, і приготувати щось до свята. Ну, часу зовсім не вистачає. Клаптику, борчику, ану йдіть сюди.
Мамо, ми тут.
Любі мої дітки, треба сходити до магазину лісові продукти і купити.
Багато цукерок, шоколадок.
Тістечок і меду?
Ні, мої любі, треба купити шишки для нашої улюбленої бабусі.
М, Ми тільки додивимося мультик, а потім підемо.
Ну, добре, матусю, підемо.
Ось вам гроші і біжіть швиденько, тільки обережно, я чекаю.
Ой, як не хочеться йти, там холодно.
Та ми швиденько підемо.
Бач, борщику, продавець нам повірила, що нам потрібні цукерки, а не шишки. Ой, здорово ми її надурили, цього продавця.
Правда, то не гарно, що ми так зробили. А що нам мама скаже?
Але ж так хотілося цукерок.
Ой, щось ангел не поспішає. Мабуть, Мабуть, доведеться все самі робити. Ой, вітаю вас! А ви хто?
Доброго дня! Ми чемні, виховані ведмедики. Я Флаффі.
А я Борчик.
Ой, зараз отримаєте від мене подаруночки.
Ура!
Ангел, познайомся. Ангел, познайомся, будь ласка, це ведмедики. Вони, напевно, заслуговують на подаруночки.
Тільки спочатку нехай доведуть, що вони хороші.
Ми мамі допомагаємо.
Ось зранку попросила нас мама ведмедиця зернятка купити, то ми не, пос... не сперечалися, відразу до магазину побігли.
Ой, які ж справжні помічники.
Ведмедики, а де ваш пакуночок?
Давайте другого разу. Чого це? Ви цікавитесь нашими пакунками, чого заглядаєте?
Та й в нас нічого немає з собою, ми його загубили.
Ой, а це не він під пеньочком там лежить? Подивіться, будь ласка.
А ну-ка розгортай, зірочка, поглянемо.
Ой, оце так покупка.
Ми не винні, це продавець, це продавець винна.
Це вона помилилася.
Оце так чемність. Нічого собі, чесні ведмежата. Хіба так можна?
Так, у книгу справ земних і занотуємо. Все Миколаю розповімо. Здогадайтеся, що вам подарує святий Миколай?
Цукерки, печиво, іграшки.
Дітки, підкажіть ведмедикам, що подарує святий Миколай?
Конфеты. Конфеты.
Ой, як добре, я теж полюбляю цукерки.
Ой, ма... Ой, мабуть, квіточки ведмежата вам подарує.
Так, так, лізочки, лізочки. Пішли, пішли, ангел, пішли зі мною, пішли.
Рудя, прибери у кімнаті. Я йду до магазину за покупками на свято.
Добре, мамо, треба зробити скоріше і піти погуляти Друзями. Хто там? А, Вовчику, ти заходь.
Привіт! Що сумуєш? Давай пограємось.
Зараз не можу. Я повинна прибрати в кімнаті.
Встигнеш ще.
А й справді встигну. Тільки мамі не кажи.
Чесне вовчаче, нічого не скажу.
Ой, що ми наробили? Що ж я скажу мамі? Ми ж зробили їй, ми ж розбили їй найулюбленішу чашку.
Ну, я пішов.
Вовчику, постривай! Що мені робити? Пішов. Треба скоріше прибрати, щоб мама не помітила нічого.
Ой, Ангелику, дивися, а хто це там такий?
Подивіться, яка працьовита лисичка. Доброго дня, лисичко.
Вам також.
А що ти робиш?
У хаті прибирала.
Ой, та невже сама здогадалася, що треба в хаті прибирати?
Так, мені ніхто не підказував. Бачу бруд на підлозі. Взяла і прибрала.
Яка гарна лисичка.
Тобі святий Миколай обов'язково щось смачненьке подарує.
Зачекай, а що у відерці?
Ой, що там може бути? Звичайний бруд.
Розбита чашка.
Мама чашку розбила, довелось за нею прибирати.
О, діти, а ви, напевно, бачили, чи все так було?
Ні. Я не бачу, що Вовчик гулявся и разбил чашку, потом ушел.
Оце так вихованість, оце так чесність. Хіба ж так можна?
Так?
Ні.
Так, у книгу Святого Миколая все запишемо. Лисичко, ану здогадайся, що тобі подарує Святий Миколай за таку гарну поведінку?
Цукерки, печиво, іграшки.
Лисочку, да.
Дітки, дітки, підкажіть лисичці, що їй подарує Святий
Лисочку.
Чи гарно вона зробила?
Ні. Ні.
Ой, бачу, свята цього року не буде.
А чому не буде? Скажіть, будь ласка.
Ну, бачиш, зірочка, ходили ми з тобою по світу, шукали, але, на жаль, чемних дітей так і не знайшли.
Буде.
Ех, що нам тепер робити?
Ой, ангеле, почекай, ану почекай. А дивись, будь ласка, будь ласка, у залу. Ось наші чемні дітки. Невже ти не бачиш, скільки їх багато тут сидить?
Невже? А вони точно чемні, слухняні і виховані?
Да. Да.
Чесно, чесно? Вони точно слухняні та виховані. Ну, тоді записую у книгу, що у цьому садочку лише чемні та гарні дітки. Святий Миколай обов'язково вам щось смачненьке подарує. Ведмежата, лисичка, ви зрозуміли, що робити негарно?
Так, зрозуміли, ми більше не будемо.
Дітки, а як ви думаєте, Святий Миколай пробачить наших звіряток?
Да.
Діти, скажіть, будь ласка, а чи можна брехати?
Ні.
А скаржитися можна?
Да.
А тату з мамою слухати треба?
Да. Ні. Ні.
Ангелик, ангелик, я бачу, дітки все запам'ятали. Молодці! Саме час зустрічати самого Святого Миколая!
Вітаю вас! Вітаю вас, дорогі діточки! І нарешті настав час, ми з вами знову зустрілися.
Діти, діти, всі знають, що хто в цьому році гарно себе поводив, був чемним, Святий Миколай приготував вам приємності.
Дякую тобі, ангеле, за допомогу. Я знаю, що ви були чемними дітками, і я хочу з вами затанцювати.
Затанцюємо?
Подаруночки
І поклав їм до торбинки не цукерки, а сніжинки, тільки ми не сумували, як сніжинки закружляли. Миколай наш поспішав, подаруночки збирав, і поклав їм до торбинки не цукерки, а машинки, тільки ми не сумували, дуже вправно фарбували. Миколай наш поспішав, подаруночки збирав, і поклав їм до торбинки не цукерки, а ялинку, тільки ми не сумували, а ялинку прикрашали. Миколай наш поспішав, подаруночки збирав, і поклав їм до торбинки не цукерки, а сніжинки, тільки ми не сумували, і сміялись, і стрибали. Подаруночки до свята вже чекають нас малята.
Весело проводити час. <clears throat> Але настав час, і ми повинні вирушати далі.
Діти, Миколай знає, хто як себе поводив, хто був чемний, слухався, радував своїх батьків. Він знає, хто на який подарунок заслугував. Тож, коли ви прокинетеся, подивитесь під подушку, заглянете, ви знайдете там гарні солодощі. Ви любите солодощі?
І зараз я винесу, вивезу вам гарні, смачні подарунки.
На на санчатах, на санчатах, веселий дзвенить дзвінок, він везе цукерки тільки для слухняних діточок. Наш веселий Миколай принесе нам диво казку, посміхається і співає, він дарує друзям ласку. Білий сніг летить, кружляє, ніж тихенько на землі. Хто це в небі пролітає, хто співає нам вгорі? На санчатах, на санчатах, веселий дзвенить дзвінок. Він везе цукерки тільки для слухняних діточок. Наш веселий Миколай принесе нам диво казку, Посміхайся і співай, він дарує друзям ласку. Під подушкою малюнки і блискучі стрічки. Він дарує.
Будьте завжди слухняними і добрими діточки. Все.
Дітки, доброго дня!
Добрий день!
Дітки, ну ми зі Святим Миколаєм порадилися, і він казав, що ви такі були чемні, слухалися батьків, слухалися вихователів. В наступному році будете слухатися? Бо Святий Миколай буде давати заявочку на подаруночки. Якщо ви будете слухатися, то на наступний рік він знову прийде з подарунками. Тому слухайтеся і будьте слухняними.
Вітаємо вас! Вітаємо вас, дітки, зі святом! Слухайтесь вдома маму, тата, обов'язково вихователі, які вас з вами проводять так багато часу, які вас також люблять, виховують. Будьте слухняними, насолоджуйтесь вашим дитинством, солодощами, і хай в вашому житті ще буде дуже-дуже багато різних приємностей, подарунків та щастя. Зі святом, дітки!